Колись давно, коли я ще був зовсім малим, моя бабуся повісила на стіну календар. Це був ранок 1 січня 95-го року, а на календарі було зображене море Івана Айвазовського. І я стояв і дивився на цю стихію, і щось в мені малому тоді змінилось. Як виявилось, це була ще одна деталь, якою оточувала мене моя рідна Антоніна Микитівна. Вона завжди робила для малого мене казку, і я охоче вірив і дивився широко відкритими очима. Іван Айвазовський – художник, якого називали поетом моря. Але він не просто малював хвилі, він жив у них і залишив після себе не просто картини, а мову хвиль, яку ми можемо відчути, навіть якщо ніколи не стояли на березі. Іноді мені здається, що Айвазовський не писав море, він писав стан перед вибором, коли ще можна триматись або відпустити, коли вже пізно вертатись, але ще не пізно вірити. Він народився у місці, де небо цілується з морем, у Феодосії, 1817 рік. Маленьке портове містечко, де життя пливе повільно, а світанки народжуються з солоного вітру. Його звали Ованес Айвазян. Він походив із вірменської родини, яка пережила втрати, поневірення, злидні. Але попри все, там у скромній домівці над берегом жив допитливий хлопчик. Іван годинами дивився на море, слухав його. Його дитячі малюнки – це не просто забавка. Це вже тоді поклик. Одного разу хтось сказав, у нього очі художника. І з цієї миті Айвазовський більше не уявляв себе без фарб і полотна. Завдяки підтримці місцевої влади він зміг потрапити до Петербурзької академії мистецтв. Юнак із півдня з запахом моря в голосі, в холодному Петербурзі. Там він вивчає перспективу, анатомію, історію мистецтва. Але щось його стискує. Море далеко, а без нього, зізнавався він, фарби мовчать. Та навіть у столиці його талант сяє, його помічають. Його називають генієм світла. Він швидко здобуває золоту медаль і вирушає в подорож Європою. Італія, Франція, Німеччина, Англія, Голландія. Його виставки відвідували королі, академіки, письменники. Папа Римський нагородив його орденом. В Парижі його обрали почесним членом Академії мистецтв. Його хвалили скрізь, але він завжди тягнувся додому. Попри славу, Айвазовський залишався скромним. Він не прагнув почестей, але їх отримував. Він був другом офіцерів, поетів, філософів, мав ордени з різних країн. Але найголовніше, він мав любов. Любов до моря, до життя, до свободи творчості.
Увечері, коли всі засинали, він сідав у майстерні, і на порожньому полотні народжувалась вічність. У його картинах життя, дев'ятий вал. Це боротьба людини і природи, біль і надія. Його місячна ніч – це шепіт тиші, коли вода стає дзеркалом неба. Серед хвиль – це молитва в кольорі. Місячна ніч на Чорному морі – це тиша, що промовляє голосніше бурі. Але найбільше він зробив не в картинах. У рідній Феодосії він збудував художню школу, галерею, допомагав місту розвивати порт і водопровід, рятував людей у біді, розписував храми, вкладав гроші у мистецтво і освіту. Він був не просто митець, він був будівничий серед людей. У його картинах не лише краса, в них душа Феодосії. Він малює її берег, рибалок, тишу світанку і вогні вітрильників, що йдуть удалечінь. Коли я дивлюсь на його картини, мені завжди хочеться трошки помовчати, бо там не образ, там відчуття, яке було в нього, коли він писав. І якщо ти даси собі час, воно починає звучати в тобі самому. Айвазовський ніколи не малював море реалістично. Він не стояв з мольбертом на березі, він не зупиняв мить пензлем. Він переживав її і переносив із пам'яті. Тому воно не точне, воно правдиве, не схоже, а глибоке. І саме тому ти віриш, ця хвиля могла існувати. Це світло справді було. І ця самотність, вона твоя. У 1900 році Айвазовський пішов із життя, але про таких не кажуть «помер». Бо якщо є полотно, на яке можна дивитись 100 років, значить, він досі дивиться на нас з вами. Він не залишив собі пам'ятника, не шукав гучної слави, але залишив нам двері у тишу, у глибину, у самих себе. Його поховали поруч із церквою, яку він сам допоміг збудувати. На надгробку слова: «Народжений смертним, залишив по собі безсмертну пам'ять». Коли ми дивимось на його море, ми слухаємо тишу, ми дихаємо хвилею, ми відчуваємо, що життя Це не завжди берег, іноді це відкритий простір, де не видно дна, але є світло. Бо мистецтво – це не про фарби, це про вічність. Іван Айвазовський дав нам частинку цієї вічності, і вона світиться, як місячна доріжка на нічному морі. І наостанок, оточуйте в першу чергу красою себе, а ваші діти підтягнуться. Вони бачитимуть несвідомо цю красу, картини, книги, музику. І якимось магічним чином у свої 5, 10, 15 років вони візьмуть у руки свою першу книгу, намалюють свою першу картину чи зіграють на музичному інструменті, і це переверне їх світ. І потім, коли вони виростуть, у світі буде більше люблячих, ніжних, душевних людей. Вони зрозуміють і подякують вам за ваш вклад. Безцінний вклад, в першу чергу, в їх людяність, в їх наповнене життя вічною красою та сенсом. Тільки заради цього одного варто жити. Я вдячний тобі, моя рідна бабуся, що ти, можливо, навіть несвідомо оточила мене красою мистецтва, хвилями Айвазовського, степами Васильківського, хатами Пимоненка, класичною музикою на вінілових дисках. Цей вогонь горить в мені тут. І я передаю його іншим, бодай маленьку його частинку. І якщо ти, дорогий мені глядач, після цього відео підеш і поставиш на фоні музику Моцарта чи Шопена, візьмеш до рук паперову книгу чи альбом із зображеннями відомих картин, і твоя дитина, маленька онук чи онучка, побачить це, тоді це буде моя маленька перемога. Дякую вам, що подивились, відчули цю красу разом зі мною. Обіймаю кожного з вас. І до нових зустрічей!